Вітаю, там дуже багато розмов є про комету, чи НЛО, чи що воно, щось воно летить, але воно якесь дивне, траєкторія у нього дивна. Це 3I ATLAS цей комета. Отже, давайте подивимося, що то за комета і буде ли від неї щось з Землі. Так, що це за комета? Опа. Захист. Це якийсь захист. Дуже цікаво. Отже, що це за комета? Таке. Ну, зараз ще. Вона така, вона дружелюбна, вона летить собі і летить, у неї є свій шлях та й все. Так, там є якісь цікаві елементи. Є якісь цікаві елементи, є ще щось, але чи є там життя біологічне? Чи є там життя біологічне? Ні. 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 Ні, там нема життя біологічного. Нема, бо і смерть, і мир – це фініш. Може, воно було там, але воно завершилось. Там вона не жива планета. Вона не жива, там нема біологічного життя. Скажіть, будь ласочка, це комета? Це саме комета? Не зовсім. Начебто там є якісь і мінерали, да, і якісь ресурсні составляючі. Там наче є, але там ще щось є. <coughs> Воно приховане. Воно приховане, але щось є, що бачить. Бачить. А ну ще давайте. Воно, можливо, і було колись построєно кимось. Але там воно розрушилось. І там, наче, ну як це сказати? Воно наче якась колективна праця, але воно поломане. Але якусь інформацію все ж таки несе. Вода, може, як радіоволни якісь, так? Волни, вода, волни. Ось щось таке, воно в нього там є. А ну, давайте ще подивимось.
Ну, воно не несе. Воно не несе ніякої загрози. Воно не несе. Там немає загрози. Загроза там вже закінчилася. Якщо колись там щось і було, що могло нам загрожувати, його вже там нема. Імператриця – це мати. Вона не може нашкодити. Розумієте? Там сама природа залишилася і ще щось. І ще щось замість природи. Але ще щось. І, ну, якась, як родина. Як родина. Але, ну, воно не несе шкоди. Ой як. Зірка, луна і сонце. Вообще цікаво, дуже цікаво. Вона все сразу. Вона і комета, і не комета. Ну, як це сказати, вона начебто зірка, але не зовсім зірка. Обман. Наче зірка, але обман, але не несе лиха. Як цікаво. Дуже цікаво. Ну, скажіть, будь ласочка, наші вчені з землі, вони догадаються, що це? Вони знають, що це? А ну, дуже мало. Інформація буде, але дуже мала. Вони трошки бояться, вони нервують і бояться її. І вони все ж таки щось зроблять, але щось піде. Що піде? <coughs> Вона завершиться. Що значить завершиться? Припине повідомляти. Так не поняла, може вона якийсь сигнал подасть, а потім він припиниться. І тому інформацію заберуть, але ну небагато. Хоча начебто й багато. Ну, Будуть збирати інформацію. Хтось такий знаючий буде збирати інформацію. Якісь будуть допоможні матеріали, щось. Дорога навіть буде за ресурсами. Вони щось зберуть. Якусь інформацію зберуть. Можливо, про складову. Про складову вони щось отримають. Але вона розрушиться ще, і це їм якось, скоріш за все, вона якось або прилетить швидко, або розрушиться, що вони не встигнуть зробити повний обсяг. І це їх трошки засмутить. Вони щось там будуть робити ще. Вони будуть на неї щось робити, ще щось, може навіть щось колупатися там. Вони возьмуть усі ресурси, усі ті, ще про це будуть повідомляти. І це, ну, скоро, скоро, це скоро, вони ще про це повідомлять. А ну, скажіть, будь ласочка, чи несе, вона несе загрозу землі, ми вже дивилися, да? А ну скажіть просто, от, ну, що ви бажаєте за важливе, щоб ми про неї знали, про ту аля комету. Свого часу в неї було вкладено дуже багато грошей. Вона була якось пов'язана з війнами. Ось як. Потім її не змогли поділити. Хтось. Були домовленості про її ресурси, але не змогли її поділити. І що, і що? І загубили. Вони її загубили. Вона стала жити сама своїм життям. Так, вона по любові стала жити сама, маючи свої ресурси. І при цьому там дуже багато таємниць, дуже багато, про які ми навіть не дізнаємося ніколи. <coughs> Як би ми не намагалися. Мені її навіть трошки шкода, знаєте.
Дом по обману. Дом, родина з ілюзіями, яка б несла радість. Вона могла б, це аля планета, комета, вона могла би бути по ілюзіям, вона могла бути комусь домом, яка б несла би радість. Але її зничтожили. Але її із-за якихось обманів її зничтожили. Дуже їй шкода. Ось, я не знаю чому, але мені аж плакати хочеться. Вона була родюча, вона дуже була багата, але за якихось обманів, якихось непонятно чого її зничтожили. Там нема нічого живого. Що її очікує? Вона загине. Вона загине. Вона сама загине. Без життя, без сили. Вона загине. Дуже шкода. Що ж, свою долю вона вже пройшла. Вона завершує свій шлях. Вона завершує свій шлях. Вона загине. Ну що, ну дуже цікаво, але там щось буде. Наші ще в неї поколупаються. Щось там ще вони або сигнал якийсь почують, ну щось, якісь волны. Може, радіоволны, може, енерговолны якісь, може, ще якісь волны вони відловлять. Може, навіть ще й поколупають, візьмуть якісь там аналізи почви. Але ні, вона нам нічого не принесе злого, злого, злого вона не несе, там нема нічого. Не живого, біологічного там нема. Але мені її шкода, бо вона загине. Хоча вона ставилася, вона дуже хотіла бути домом комусь, в якому би хтось жив. І вона колись була комусь домом. <coughs> Але завдякуючи обману, вона залишилася порожня і смертям. Отже, а ще це може бути якась епідемія, там могло бути якесь захворювання, і вони всі вимерли просто. Ось, по дьяволу, то це може бути якась епідемія. Отже, дуже шкода, але якось так. Дякую. Дякую, заходьте, підписуйтеся, ставте свої подобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.